Цинічніше, ворог вчергове обстріляв Куп'янський район. Під ворожим вогнем опинилося чотири населені пункти і, власне, місто Куп'янськ. Пошкоджено амбулаторію, приватні будинки, склади та електромережу. Також внаслідок атаки спалахнуло чотири гектари пшениці. Постраждалих, на щастя, немає. І тепер з нами Андрій Канашевич, голова Куп'янської районної державної адміністрації. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, добрий день.
Чи можемо дізнатися оперативну ситуацію станом на сьогоднішній ранок?
Ну, дійсно, у нас були обстріли, достатньо обширна географія була, Великобурлуцька, Вільхуватська громади постраждали, Дворічанська, безпосередньо Куп'янська громада страждає постійно від обстрілів, Кіндрашівська, тобто можна говорити, що всі ті громади і населені пункти, які розташовані близько до лінії фронту або е, до кордону, вони перебувають під обстрілами. І наразі от прямо зараз йде інформація про застосування керованих авіабомб в напрямку міста Куп'янська, навіть чутно було прильоти. Далі з'ясуємо наслідки від цих прильотів. Тобто, в цілому, якщо говорити, ситуація залишається без суттєвих змін. Ворог застосовує всі види озброєння, що має по громадам Куп'янського району, по місту Куп'янську достатньо активно застосовуються еф пі ві-дрони, причому як еф пі ві-дрони на оптоволокні, так і звичайні дрони. Вчора у нас було під вечір обстріл, з дрона був скид по машині швидкої допомоги. Просто скид був під вечір, коли було світло, було зрозуміло, що це машина швидкої допомоги, яка стоїть біля лікарні. Тобто бачимо, що ворог застосовує своє озброєння по будь-чому і страждають як і е, цивільні підприємства, страждають приватні будинки. Тобто ситуація залишається достатньо критичною, особливо в районі міста Куп'янська.
Пане Андрію, а що стосується гуманітарної ситуації в громаді, ну, скажімо так, по обидва береги Осколу?
Ну, лівий берег у нас давним-давно вже без критичної інфраструктури, там неможливо її відновити, відповідно, ані газу, ані світла, ані води централізовано, мається на увазі, водопостачання немає. По правому берегу ситуація трошки краще, але теж вона погіршується в залежності від обстрілів. Десь приблизно дві третини міста Куп'янська у нас з водою, точніше, з електроенергією, газом, десь сорок відсотків міста з водою, але внаслідок обстрілів постійно є руйнування і є місця, де неможливо відновлювати забезпечення функціонування критичної інфраструктури. Тому в цілому, якщо оцінювати, то ми бачимо, що тенденція йде до погіршення.
Що стосується доступності медичних послуг, пане Андрію, наскільки, наскільки актуальне питання?
Воно актуальне, оскільки у нас п'ять тисяч п'ятдесят мешканців проживає ще в тих п'яти громадах, які наближені до зони активних бойових дій. Відповідно, ці люди постійно звертаються, але найближча допомога у нас надається населеному пункту Шевченка, ну а далі вже Чугуїв, місто Харків. Тобто, в залежності від потреб, люди е, звертаються саме по цих містах. На місці е, функціонування унеможливлене в зв'язку з тим, що є певна небезпека, і ми бачимо, що у нас кожен день за останній час ми фіксуємо і поранені люди є, і загиблі люди є. Тобто бачимо, що ворог обстрілює цивільну інфраструктуру, тому перебувати в місті Куп'янськ, в населених пунктах, які поруч розташовані, це дуже велика небезпека і е, змістовно, що лікарі е, повиїжджали, тому що надавати таку послугу на місці е, для життя небезпечно.
Ну і все ж де, дехто залишається зазвичай, хто ці люди і чи, ну, на ваш погляд, чи можна їх ще вмовити на евакуацію?
Залишається, безумовно, тисяча триста дев'ять осіб у нас по місту Куп'янську, тисяча двісті дев'яносто дев'ять осіб на лівому березі у нас проживає. Тобто ці люди поки що залишаються на місцях. Е, можна сказати, що за тиждень у нас сто людей, приблизно трохи більше, з міста Куп'янська було евакуйовано, це не рахуючи тих, хто виїхав самостійно. З Кіндрашівської громади люди потрохи їдуть, там трохи більше двадцяти людей повиїжджало. З Курилівської, з Дворічанської, з Петропавлівської, але там невеликі потоки людей, бо таке враження складається, що ті, хто бажав, вони вже виїхали. Ну а е, зараз люди приймають рішення про виїзд виключно після того, як йдуть обстріли, є е, руйнування їхніх будинків або е, сусідських будинків. Тобто вони вже тоді приймають рішення, і це дуже небезпечно, оскільки, от, наприклад, вчора, коли робили евакуацію, були обстріли, і здебільшого люди запитують на евакуацію з тих місць, де є дуже велика небезпека, тому приходиться знаходити час, ризикувати людьми. Це не одна людина їде на евакуацію, тому є велике прохання до тих, хто ще не прийняв таке рішення, прийняти його, поки є можливість, поки не той ризик, який е, є для тих людей, хто займається евакуацією, звичайно, він великий, але можливості все ще є евакуюватися, тому не тягнути, щоб ми е, потім вже е, не були в ситуації, коли надати допомогу буде неможливо.
Пане Андрію, я оце пригадую таку ініціативу, як Куп'янський дрон. Скажіть, будь ласка, вона, вона ще актуальна? Якщо так, ну, відповідно, спитаю про її розвиток.
Так, вона актуальна, вона працює, міська адміністрація цим опікується і є мета вже дві тисячі дронів зробити для Збройних сил України. Я вірю, що і впевнений, що тими зусиллями, які вони мають, вони це безумовно зроблять, тому що це дійсно дуже велика допомога, особливо для тих бригад, для тих збройних формувань, які знаходяться біля міста Куп'янська, біля, в Куп'янському районі. Це суттєва допомога, вона відпрацьована і, звісно, це потрібно продовжувати.
Ну і відповідно, наскільки я розумію, від ворожих дронів на території громади, особливо у прифронтових, на прифронтових ділянках, там не продихнути, так?
Так, безумовно, це велика проблема, і е, коли їдеш в місто Куп'янськ, вже підбираєш і час, і можливості, і моніториш певну ситуацію для того, щоб заїжджати, тому що це дійсно небезпечно.
А, ну, а це якось можна відстежити, то якась систематичність є. Ну, там, я не знаю, там, вони менш активні, там, я, ну, просто зі стелі, там, з восьмої ранку до десятої, там, чи, чи якась, якийсь інший проміжок.
Є певні, так, є певні механізми, є певна взаємодія зі Збройними силами, з поліцією, яка дозволяє там трошки робити моніторинг і, відповідно, приймати рішення, коли заїжджати, щоб це було більш безпечно для, в тому числі, наприклад, для евакуації.
А, ну, а місцеві жителі, вони, ну, в курсі?
Ну, місцеві жителі, мешканці не в курсі, тому що вони знаходяться в зоні, де практичний зв'язок дуже поганий працює, і, відповідно, вони здебільшого на вулиці не знаходяться, хоча іноді буває, що люди по вулиці, ну, все ж таки рухаються, але була, було вже в нас декілька прикладів, коли отаке переміщування по вулицях призводило до трагічних подій.
Пане Андрію, дуже дякуємо, що знаходите для нас час і інформуєте. Андрій Канашевич, голова Куп'янської районної державної адміністрації, дізнавались, які справи зараз на території Куп'янської громади.